Доброго дня! Рада вас вітати на нашому каналі. Тема уроку – хімічні властивості насичених одноосновних карбонових кислот. Реакція естерифікації. Мета – характеризувати хімічні властивості насичених одноосновних карбонових кислот. Складати рівняння реакцій, що характеризують властивості насичених одноосновних карбонових кислот і їх добування. Порівнювати хімічні властивості насичених одноосновних карбонових кислот із неорганічними кислотами. Давайте пригадаємо. Необоротні реакції – це реакції, що відбуваються в одному напрямі і закінчуються повним перетворенням реагентів на продукти реакції. Оборотні реакції – це реакції, у яких одночасно відбувається взаємодія реагентів, пряма реакція, і продуктів реакції, зворотна реакція. Водневий показник pH – числовий показник концентрації катіонів гідрогену в розчині. Розчини з водневим показником менше 7 мають кислотну реакцію. Приблизну кислотність розчину можна визначити універсальним індикатором. Загальні хімічні властивості неорганічних кислот вивчали раніше. Наведена схема допоможе вам актуалізувати цей навчальний матеріал. Наявність карбоксильних груп зумовлює високу реакційну здатність карбонових кислот. Вони вступають у реакції з різними неорганічними та органічними речовинами. Сукупність цих реакцій можна класифікувати за трьома групами. Реакції за участю гідрогену гідроксильної групи, реакції за участю гідроксильної групи, реакції за участю вуглеводневого залишку. Будова карбоксильної групи. Дві функціональні групи – карбонільна та гідроксильна, що утворюють карбоксильну групу, взаємно впливають одна на одну. Результатом цього впливу є зміщення електронної густини. Унаслідок такого зміщення зв'язок у гідроксильній групі поляризується, і гідроген набуває здатності відщеплюватись. Цим зумовлена дисоціація карбонових кислот на йони у водному розчині. Відсутність серед кислот газоподібних речовин пояснюється наявністю міжмолекулярного водневого зв'язку. Двохосновна щавелева етандіолова кислота HOOC COH особлива тим, що в її молекулах відсутній вуглеводневий залишок. Ця кислота у вільному стані та в складі солей досить поширена в природі. Міститься в грибах, лишайниках, входить до клітинного соку рослин.
У тілі людини під час обміну речовин утворюються важкорозчинні у воді її солі з кальцієм – оксалати. У патологічних випадках вони скупчуються в нирках або сечовому міхурі, утворюючи оксалатні камені. Реакції, що відбуваються за участю гідрогену гідроксильної групи. Перше. Електролітична дисоціація. За ступенем електролітичної дисоціації етанова кислота належить до слабких електролітів. Друге. Реакція з утворенням солей. Взаємодія з металами, взаємодія з основними та амфотерними оксидами, взаємодія з основами та амфотерними гідроксидами, взаємодія із солями слабкіших кислот. Систематичні назви аніонів карбонових кислот складають, додаючи до назви відповідного вуглеводню суфікс оат. Наприклад, HCOA – метаноат іон, CH3COA – етаноат іон. Реакції, що відбуваються за участю гідроксильної групи. Існують реакції, коли в молекулах карбонових кислот руйнується зв'язок між карбонільною і гідроксильною групами. Одна з них дістала назву реакції естерифікації. Реакція естерифікації – це реакція між кислотою і спиртом. Продуктами реакції естерифікації є естер і вода. Реакція відбувається в присутності каталізатора концентрованої сульфатної кислоти за нагрівання. Оскільки реакція оборотна, то концентрована сульфатна кислота сприяє також утворенню естеру за рахунок поглинання води. Зверніть увагу, що в реакції естерифікації вода утворюється з гідроксильної групи кислоти та атома гідрогену гідроксильної групи спирту. До складу утвореної органічної сполуки увійшли два вуглеводневі залишки і група атомів СО. Звідси можна записати загальну формулу естерів R, CO, R, де R1' і R2' вуглеводневі залишки. Естери – органічні продукти реакції між кислотою і спиртами. Загальна формула естерів або.
Назва естеру складається з одного слова, утвореного в такій послідовності. Назва вуглеводневого залишку спирту, наприклад, метил, етил тощо. Назва алкану, що відповідає кислоті, наприклад, метан, якщо кислота метанова. Суфікс оат. В цій таблиці наведені хімічні властивості етанової кислоти та хімічні властивості хлоридної та сульфатної кислоти для порівняння. Перше – це дія на індикатори. Друге – це взаємодія з металами. Третє – взаємодія з лугами. Четверте – взаємодія з солями. П'яте – взаємодія зі спиртами для етилової кислоти. Давайте зробимо висновок. Подібність властивостей органічних і неорганічних кислот проявляється під час дії на індикатори, взаємодії з металами, лугами, солями. Відмінність у реакціях взаємодії зі спиртами, що пояснюється наявністю карбоксильної групи в молекулах карбонових кислот. Висновок. Наявність карбоксильної групи в складі молекули карбонових кислот визначає їхні фізичні і хімічні властивості. Хімічні властивості карбонових кислот подібні до властивостей неорганічних кислот, крім взаємодії зі спиртами, унаслідок якої утворюються естери карбонових кислот. Реакції між карбоновими кислотами та спиртами з утворенням естерів називають реакціями естерифікації. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на наш канал.